Ось коли людина не розуміє конкретно свій запит, бо вона і це хоче, і це хоче проробити, і вона питає так: а які ж мені все ж таки про мене, які там відгукуються, як її налаштувати, що підштовхнути, який запит зараз для неї важливий? Ну, я про жінок, бо я з жінками працюю, і це, ну, часто таке буває, що а потім починається там, що я хочу про масштабування, а взагалі виходить, що про цінність, про самоцінність.
Ну, складний момент насправді.
І це доречно взагалі втручатися в цей запит і намагатись допомогти зрозуміти, що тебе турбує на
Втручатися недоречно взагалі. Ну, тобто, це точно не наша історія, це догма.
Мгм. Мгм.
Да? А от щодо допомогти доформувати, да, тобто, ну, давайте так, є однозначно ви не можете обрати за людину там А чи Б.
Мгм. Мгм.
Це прийняли, да? Це, як то кажуть, як точку відліку.
Мгм.
Друге, що ви можете зробити? Якщо людина ну зовсім там, да, не може визначитись, можна зробити наступне. Варіант номер один. Ніхто не відміняв монетку.
Мгм.
Просто банально там, да? Ну, тобто монетки нема в кармані, буває така історія. Кидайте кубик той.
Ну, тобто, да, хотіла.
Чот це оце, нечет це оце. Класика жанра там, да?
Мгм.
Тобто теж нормально працююча схема. Якщо людина хоче все ж таки свідомо обрати там, да, тобто якось, ну, тобто просто проранжуйте. Візьміть там, якщо там, умовно кажучи, що більше вплине на ваше життя, там, ну, якісь там, знову ж таки, коучинговим підходом можна це все вивести людину на формулювання більш точного.
Мгм.
Або, ну, це такий більш складний інструмент, це колаборація. А разом це що?
Мгм.
Але якщо ви підете в цю воду, то вам треба буде тримати фокус на тому, що це разом до кінця, і не давати з'їхати з цього клієнту.
Мгм.
Тобто, знаєте, може просто, коли ви об'єднаєте, да, зробите колаборацію, а разом це що, вона каже, що, потім вона починає грати, і її то в один запит кидає, то в інший запит кидає. Стоп. Ми зараз говоримо не про той і не про той. Ми говоримо про те, що це все разом.
А, да, я згадав, зараз там чик, перепрацювали. Ну, тобто, це ваша відповідальність, щоб далі людина відпрацювала на 100% в контексті того, що це єдиний об'єкт з двох, з трьох, з п'яти, хоч з 10, насправді не принципово.
Мгм.
У нас кейс був: я хочу квартиру, машину, дачу.
Мгм.
Ну, це не прикол, насправді, прям так людина і говорила. Там у неї там, ну, дача, мабуть, це таке там машину, візу в Америку, ще один готель відкритий. Ну, коротше, там позицій 10 було. І ми з нею хвилин 10 бадались на те, що це різне. Вона каже, ні одне. Кажу, ок, а разом це що?
Я в картині миру.
А разом це щастя. В що ми грали? Ми грали в щастя. Це була Goalmakers, серйозна гра.
Мгм.
І ми грали в щастя чудово. У неї були чіткі ознаки щастя. Ще один готель, віза в Америку. Все зрозуміло.
Мгм.
І класно відпрацювали, просто, просто на п'ятірочку.
Добре, дякую вам.
Там. Дякую.